Районної цільової соціальної програми, затвердженої на дві тисячі дванадцятий-дві тисячі шістнадцятий роки. Просто е, звіт мій на виконання цієї програми в, був заслуханий в минулому році. От я звітувала вже по цьому, але якщо є бажання послухати ще раз, як виконувалася програма фізичної культури і спорту в дві тисячі тринадцятому році, я вам пізніше
Ну,
Ну,
покажу.
коротенько, пару слів, от що ви слухали, все,
Та ми вже слухали.
Так, воно просто це, це було все озвучено, воно було здано, було виділено, якщо коротенько, було виділено на програму сто сімдесят тисяч, п'ятдесят тисяч – це кошти з дитячо-юнацької спортивної школи, оскільки по нових нормативних документах всі кошти і видатки відбуваються тільки з програм, тобто ці кошти раніше були в відділі освіти, а тепер вони в програмі фізичної культури і спорту.
понятно. Все, все, все.
сто двадцять тисяч – це кошти, які були використані безпосередньо відділом у справах сім'ї, молоді та спорту на розвиток фізичної культури і спорту. В відділі затверджується щороку єдиний календарний план фізкультурних, фізкультурних спортивно-масових заходів на рік. Ми його узгоджуємо зі всіма дотичними організаціями, громадськими організаціями, спортивною школою, зі всіма аматорами, любителями, спортсменами, доводимо до відома сільських селищних голів дитячо-юнацької спортивної школи і виконуємо пункти цього плану. Також до нашого відома доводиться обласний календарний план спортивно-масових заходів і ті види спорту, які культивуються в нашому районі, ми намагаємося по максимуму брати в них участь. Є свої здобутки, досягнення, всі вони викладені, навіть є свої здобутки вже і на початку цього року. Всі кошти по програмі були освоєні. На перше півріччя цього року було виділено нам сімдесят тисяч. Ну, я надіюсь, що нам їх добавлять, тому що ну, реально це кошти тільки на півроку. Якщо кошти закінчаться, ми просто ні на які спортивно-масові заходи їздити не будемо, оскільки і так складність полягає в тому, як ви всі знаєте, працюємо через казначейство з затримками, тобто їдуть спортсмени за свої кошти і десь приблизно за тижні тако два-три ми їм кошти повертаємо. От. Але намагаємося відряджати там, де є результати. А такі як розвиток, то вже відбуваємо наших районних спортивно-масових, розвиваємо, спонукаємо для того, щоб був розвиток, а тоді вже відправляємо на область. Ну, це якщо тако коротенько. А по всіх заходах, які ну, там просто розписано.
Ну, згідно обласних заходів, там воно все так.
Згідно обласних і згідно наших районів, тому що обласні, обласними це для того, щоб тримати на гідному е, рейтинг району, на, на, на гідному рівні рейтинг району.
Рівні рейтинг району.
От намагаємося брати участь. До речі, в минулому році наш район по Волинь спортивна буквально за десятиліття вийшов на друге місце. От ми отримали хорошу нагороду завдяки спортсменам, в основному це легкоатлети і теніс. Там навіть і шашки трошечки підтяглися. Ми набрали сукупну, сукупні бали дев'ятсот з копійками, точно не пригадаю, але це дало нам можливість вийти на друге місце. Це, я кажу, за десятиліття просто це ми вийшли на друге місце.
А по особистих, то у нас дуже багато є перемог. Футболісти наші в минулому році заявилися вже у вищу лігу, мають свої здобутки. І футзал гарненько у нас пройшов, вийшли ми на третє місце, буде нагородження. Ну і багато, багато є перемог і здобутків, але ж кажу, але ж на таке, ну ніби загальнокомандне місце, яке район от зміг просунутися, це от було, зокрема, Волинь спортивна. Були премійовані наші легкоатлети, і зараз вони від, е, перебувають в Ворохті на навчально-тренувальних зборах. Е, це є кошти, виділяємо ми на них кошти, три двісті, по-моєму, планувала трошечки більше, але ну, в зв'язку з тим, що трошечки мало ми виділили, то три двісті тільки вони взяли, але там сукупний спортивна школа, обласне, от, то намагаємося підтримувати.
Тільки доїзд, проїзд, мені здається, що на рахунок.
Ну, ось так. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Ольга Володимирівна, е, дивлюся програми економічного соціального розвитку дві тисячі чотирнадцятий рік.
Угу.
Облаштувати чотири спортивні майданчики. Ваш відділ до того має якесь відношення? Чи це відділ освіти планує?
Це кошти, це навіть не відділ освіти, це, по-моєму, кошти обласні, так?
Це державна
Наскільки мені відомо.
Я зрозумів.
програма була. Були спущені суми з Києва на кожну область, область поділила по району, але зараз, напевно, вона не буде фінансуватися.
Я зрозумів, хто давав, хто формував пропозиції шкіл.
Це не мої абсолютно дані, це, певно, що ваші показники.
Це, да, це Микола Васильович
Добре.
Відділ освіти, одним словом.
був.
Зразу по тому питання. В січні місяці він звернувся до нас, ми подали заявку, обрахували все, скільки чого потрібно. Дивлюся, Берестян нема, Журавичі.
Боже, ви знаєте, я м, не знаю.
То до нього зайти.
Давайте, да, давайте.
Це Микола Васильович, да, це він з
Це Микола
Ні, ну,
фізкультурою і спорт
Васильович, так.
е,
опікає в відділі освіти.
То давайте внесемо туди.
І
школа на експерименті, е, область їде, дивляться, експериментальні школи, то хай для чого мені те робити?
Так, так, так.
Ви, м, хай Журавичі їдуть.
у мене, до речі, на колегію е, останню, ну, протокольно вона у нас відбулася в зв'язку з останніми подіями, мало заслуховуватися питання про матеріальний стан спортивних от наших об'єктів району. Ну, я все проаналізувала, довідку здала. Ну, плачевний матеріальний стан наших баз спортивних, спортивних залів. Я навіть розмістила там вірш. Був лідер року конкурс, ми спільно з відділом освіти проводили в Центрі дитячо-юнацької творчості. І коли там було домашнє завдання дітей, і діти коли виступали, я була подивована, одне із завдань більшість дітей вибрали, ну ніби оспівували, на що б їм потрібно, очима дітей, на що потрібно кошти в школах. І більшість дітей оспівали так звані плачевні спортивні зали в віршах і піснях. Я кажу, я в свою довідку цей вірш просто переписала і помістила, бо там, ну, треба його почути, як вони там кажуть, значить, по стінах тече роса, і help me help, зал кричить, і так далі. Ну, цікаво було послухати у дітей. І, ну, ну, фінанси, ну, це все кошти і, і от.
Ні, ну, я дивуюся, в січні збиралися матеріали про нашу школу.
А це обласна, я зрозуміла, це обласна.
Хто втрутився і чого Журавичі появились, не знаю.
Там це треба питати Миколи
Підійдіть, підійдіть.
Ні, треба
Васильовича.
Це узгоджувало з начальником відділу освіти це, це
включити. Включити.
Так, так, так.
питання.
Він сам теж особисто.
Микола Васильович сам цього не вирішить, це точно.
Так, він сам особисто теж не.
Ні, то для чого було турбувати Берестяна і тиждень ходити міряти і...
Ну давайте зараз зайдемо, вияснимо це все.
Перез- Перезвоніть Світлані
Ні, ні,
Ні, ми
Анатоліївні, що це вона?
однозначно.
зайдемо до Миколи Васильовича і
Ні, це треба до Миколи
Микола Володимирович,
все вияснимо.
Васильовича запитати.
однозначно вас включити сюди.
Зайдемо. Ну, але ж так не робиться.
Це треба до Миколи Васильовича, це Микола Васильовича треба запитатися, ну, які школи попали, а які ні.
Матеріали готує одна школа, а
Чому, за яким принципом вибиралися школи?
А де це воно там є?
Це треба до нього.
Все,
Щоб він це
Сьомий пункт.
дякую, дякую.
пояснив.